Щенячий патруль і пригоди цуценят. Місто Бухта Пригод є домівкою щенячого патруля. Це сміливі цуцики, які мають особливі рюкзаки, повні гаджетів. Також вони мають кожен свою специфічну машину, а дехто моторний човен і літак. Місто дуже вдячно їм за порядок і спокій. Сьогодні послухаємо про нові пригоди. Гонщик вирішив полагодити свій автомобіль. Маршал, допоможи мені з ремонтом автівки, бо я сам не впораюсь, попросив гонщик. Добре, я зараз вільний. Після ранішнього виклику до місіс Памфрі та її кота, котрий, як завжди, залазить на те дерево і не бажає злазити. Я вже міркую те дерево трішки підпіляти, повідомив маршал. Удвох вони почали лагодити машину. Роботи було багато. Треба було зняти більшість запчастин і замінити на нові. Також гонщик забажав зробити невеликий тюнінг і для цього придбав кілька цікавих запчастин. Іноді їм на допомогу приходив Зума, але дуже швидко надійшов виклик про те, що на річці трапилася пригода і потрібні водолази, тому Зума вимушений був піти. Як виявилось, на річці коти лиходії влаштували перегони на моторних човнах і не побачили катамаран з людьми і врізалися в нього. Катамаран перевернувся, і всі цінні речі опинилися під водою. От тому і потрібен був водолаз. На щастя, у Зуми в рюкзаку був акваланг. Він виплив на середину річки, де трапилася пригода, та, надягнувши акваланг, занурився під воду. Кілька годин він потрошку витягав з води чиїсь речі. Вдячні власники були просто на сьомому небі від того, що змогли повернути свої речі. Зумі навіть купили цілий пакет цукрових кісточок. Коли він повернувся на базу, гонщик та маршал все ще порпалися з автівкою. А ви ще не закінчили? Дивіться, чим мене пригостили за гарну роботу. Тут їх багато, тому і ви пригощайтесь, вистачить на всіх, запропонував Зума. Він поклав решту кісточок у велику скляну вазу.
Кріпиш тим часом був на своєму виклику. Його попросили викопати кілька ям та залити їх бетоном. Це буде основа нової локації в їхньому місті. Там будуть відбуватись різні свята. На своєму екскаваторі Кріпиш почав копати ґрунт. Спочатку було тяжко, бо земля вся була дуже щільна. А через кілька метрів його ковш вчепився в щось, ну, дуже тверде. Спочатку Кріпиш подумав, що це труба, опалення або ще чогось. Але коли звірився з планом місцевості, то ніякої труби не повинно бути. Випригнувши з екскаватора, він взяв свою лопату і почав копати там, де вперся ковш. Коли лопата вперлась теж в щось тверде, він розгріб пісок лапами і побачив величезну скриню. Викликавши на допомогу Роккі, разом вони максимально розчистили скриню від землі і змогли накинути на неї мотузку. Інший кінець прив'язали до ковша екскаватора і почали потроху тягнути вгору. Спочатку нічого не виходило, і скриня навіть не ворушилась. Але після кількох спроб все ж таки вдалося витягнути її на відкриту місцевість. Треба викликати поліцію та когось з музею, щоб дослідити знахідку, запропонував Рокі. Так і зробили. Коли прибув представник музею, всі разом почали відкривати її. Всередині були золоті монети, різні прикраси та вироби з кришталю. Після декількох експертиз виявилося, що раніше на цьому місці були поселення стародавніх племен. Все, що було у скрині, розподілили по музеях, а Кріпишу виділили цілий пакет цукрових кісточок, якими він також поділився з іншими цуценятами. Коли Кріпиш повернувся на базу, Гонщик та Марсел все ще поралися з машиною і були повністю в мастилі. Еверест поступив виклик про те, що в горах біля міста група туристів заблукала, і їх треба знайти. Разом зі Скай Еверест організували пошуковий загін. Скай на своєму літаку доставила Еверест максимально високо на гору. Звідти вона далі пішла пішки.
Чим вище підіймаєшся, тим холодніше становиться. Але Скай завчасно взяла з собою теплий одяг для заблукавших туристів і склала його в рюкзак. Кілька годин вона блукала по горі і нарешті побачила сліди. По ним вона без проблем знайшла туристів. Вони сиділи на землі, дуже втомлені та виснажені, і змерзлі. Скай роздала кожному по теплій одежині і розвела вогнище. По карті вона знайшла найближчий гірський рятувальний будиночок і всіх повела туди. Там, повністю відігрівшись, викликали рятувальників, які по черзі виводили на безпечне місце горе туристів. За це Скай отримала цукрові кісточки. Коли й вона повернулась на базу, то гонщик та маршал були під машиною, яку все ще ремонтували. Вже по традиції скляна вазочка наповнилася цукровими кісточками. Нарешті к вечору гонщик та маршал закінчили ремонт машини, але викликів на них вже не було. "Будемо чекати завтра", сказав маршал. Так і трапилось. На ранок маршал, як завжди, був на виклику і знімав кошеня з дерева. А от гонщику прийшов виклик на змагання по перегонах. У місто приїхали гоночні команди і на автодромі влаштували змагання. Гонщик на своєму автомобілі повинен був бути машиною безпеки і у разі чого виїжджати на трасу і супроводжувати гоночні боліди. Коли перегони розпочались, все було в порядку, і він з іншими цуценятами відпочивали у кімнаті для гостей. Всередині перегонів трапилася аварія, і гонщика викликали на трасу. Це був його найулюбленіший проміжок часу, коли він мчав по колу поруч із відомими гонщиками. І тут, вже по традиції, йому теж дісталися цукрові кісточки, які він теж приніс на базу і поклав у скляну вазочку. Маршал теж мав декілька викликів. На першому він мав погасити пожежу, яка виникла на останньому поверху житлового будинку. Для цього була навіть задіяна пожежна драбина. Постраждалий спустився по ній самостійно.
Маршал навіть зміг використати новий розбризкувач, який дозволяв погасити пожежу в приміщенні за кілька секунд. Інший виклик був у школі, куди його запросили як інструктора по наданні першої невідкладної допомоги. В актовому залі зібрали школярів, і вони слухали маршала і різні медичні хитрощі. Потім по черзі вони підходили до маршала і надавали допомогу постраждалому. Школяри залишилися задоволені таким уроком і також пригостили маршала цукровими кісточками, які він також приніс на базу і склав у скляну вазочку. Коти лиходії також не давали спокою нашим героям весь тиждень. Спочатку в понеділок, коли влаштували аварію на воді, а тепер намагались викрасти весь корм зі складу. В центрі міста стоїть великий склад із їжею. Його ніхто не охороняє, бо кому треба красти їжу? Але виявилось, що є кому. Коти лиходії увечір прибули на місце на фургончику і припаркувались біля паркану. Залізли через кришу фургончика і через паркан на склад і далі пішли повз камери непоміченими і вже були в основному складі з їжею. Їх би ніхто не помітив, але гонщик вирішив ще трохи покататись по місту і випадково помітив, як коти лиходії перекидають мішки з кормом через паркан і грузять у фургончик. Зупинившись, він вирішив прослідкувати за ними. Цілу годину всі разом каталися по місту і нарешті приїхали до магазину з нитками, бо то була таємна база котів-лиходіїв. Коли всі мішки були у магазині, гонщик викликав на допомогу решту патруля. Райдер перший увійшов до приміщення і побачив сплячих на мішках котів. Вони наїлись та позасинали. Ото було їхнє здивування, коли їх почали будити щенки. Щоб не викликати поліцію, щенячий патруль змусив котів-лиходіїв повернути всю їжу на склад. Самим, без допомоги. Але прослідкував, щоб це було виконано. Як і завжди, наприкінці тяжкого робочого тижня треба відпочивати. Перекусивши цукровими кісточками, щенячий патруль пішов лягати спатки. І тобі пора лягати спатки. На добраніч.